Доброго дня, мене звати Олена Косінова. Для моєї сценічної роботи я взяла сучасного драматурга Олену Семенову. «Вавілонська вежа» – це перший, перша п'єса для мого драматурга, ну а для мене це перша режисерська спроба. Тому на ваш розсуд. Дякую.
Я з батьком розмовляєш. Ти мене.
З днем народження! Дурдом.
Ага. Ти не хвилюйся, я все приберу.
Оперний театр. Збирайся, будеш жити в мене.
М.
М. Ти взагалі про щось думаєш?
Ти справді хочеш знати.
Дуже.
Розумієш, я бачу такий пейзаж. Гори, море, місяць. Або немає місяця, я не знаю. Але скрізь туман. Скрізь туман і повітря. Таке, таке свіже, таке прохолодне. І стежка. Туман між скелями. Така, що хочеться туди йти. І забуваєш, що ти в кімнаті. Розумієш?
Розумію. Розумію. Ну ти б, ти б продавала б їх чи що.
Я на продаж малювати не буду.
Звичайно.
Раз, а чому подушку мокру?
Що ж? Що ж я таке кажу, хто буде це купляти? Саш, де якби мене мій батько хоча б раз, хоча б пальцем!
Та яке тобі діло?
Ти що, дурна?
Мені маму шкода.
Мамо, та вона в тебе фарбує ще більше, ніж тато.
Вона хворіє!
Вона не хворіє! Давай, поясни мені. Малювати ти не вмієш. Та тобі тільки маляром треба.
У мене вже є робота.
Яка? Оце овали на пам'ятниках малювати. Сидиш тут одна, мертві кругом.
Вони не мертві. Вони посміхаються. Ти знаєш, що таке смерть? Ось приносять мені фотографію. А на ній бабуся старенька. У своїй хусточці, серед своїх скриняк, бульбашок, баночок, кого що. Самовар, диванчик.
Де мені дивитися гидко, як ти у свою скорлупу, немов черепаха, ховаєшся.
А на негатив тільки обличчя переносять фігуру. І дата, і білий фон, і чорна траурна рамочка у всіх однакова.
Батьки п'янички, да з вас, да своїх батьків всі сміються.
Ти ось смерть! Це коли тебе від своїх шпалеру дурну квіточку, від килима старого на стіні і на білий фон. І немає в тебе нічого, крім рамочки.
Та у тебе, окрім мене, нікого немає. Ти взагалі за кого себе маєш?
А я втомлюся, закрию очі і думаю. Білий фон, біла порожнеча, і я в ній.
Ти що, дурна? Да у тебе, окрім мене, взагалі нікого немає. Що ти мовчиш? Що ти мовчиш? Що ти мовчиш?
Черепаха не скорлупа, а панцир.
Що? Ну, яка різниця?
Великий її важко зламати. Христю, ну вибач мене. Ну, хочеш, я на роботу влаштуюсь. Я, я познайомлюсь з кимось, хочеш?
Ні. Над яким проєктом ти працюєш?
Вавилонська вежа. Знаєш, була така собі Вавилонська вежа. Але потім вона зруйнувалась, і відтоді люди вже не потрапили на небо при житті.
А батько твій тверезо буває?
Ну, минулої весни він мені фарби подарував. Тоді наче нічого було.
Мене вікно відкрило.
Коли тебе вдарив, теж нічого було, так?
А я сама винна, мама захищала. В одному домі живемо, один одного не розуміємо.
Я, я не розумію, навіщо ця вся лабуда тобі потрібна.
Ну, що ти пристала? Що тобі не подобається?
Да я зрозуміти хочу.
Ну, ти хочеш, щоб я жалілась, щоб я нила?
Я хочу, щоб ти жила.
Як хто, як ти?
Ні, не як я.
Христя, розумієш? Христя, це все. Це все я робила, коли мені було дуже погано. Розумієш? Навіть якщо, якщо це нічого нікому не потрібно, якщо це нічого не дасть, це потрібно. Розумієш? Розумієш? Я завжди хотіла думати, що своє життя можна відмити, відчистити. Добіла до білого фону, білої порожнечі. А потім я зрозуміла, як це легко. Смерть. Христя.
Оце ти, типу, розумніша за мене. Але ж розумій, що жити тобі доведеться живими, і вони не ідеальні.
Нашу! Іди до, до спадки.
Христя. Ти пам'ятаєш книжку нашу улюблену, а? В дитинстві? Пам'ятаєш, там, там про потяг частина. М? Ти згадай її, а я зараз повернусь, добре?
Саша!
Саш.
І тоді я... Тоді я зробився зовсім маленьким. Правильно, Саш? І увійшов в свою картину. Сів, сів, сів у маленький потяг, поїхав в тунель. Там було повно диму, але потім він розсіявся. І я разом із ним. А розгублені в'язні залишились стояти поруч. Саша?